Привіт усім! У цьому відео я покажу, як правильно купувати на OLX, щоб безпечно замовляти речі, перевіряти продавців і оформляти покупку через OLX доставку. Це простий гайд, який допоможе уникнути помилок і захистить ваші гроші. Тобто, щоб почати, звісно, вам треба буде оприділитися, що ви хочете купити. Ось у нас є тут пошук, що шукаєте. Наприклад, там машинка для прання. Набираємо і ось тут вибираємо ось цей у нас фільтр. Так? І тепер ось коли ми сюди заходимо, якщо бачите, у нас є пральні машинки. І що ми тут маємо? Ми маємо, якщо бачите, звісно, title, тобто це назва оголошення, ціна. Можете додати свої улюблені. І ще у нас є ось тут, це у нас де знаходиться це оголошення, тобто у якому місті знаходиться ця машинка і коли воно розміщено. Також воно, якщо бачите, у топі. І просто натискаєте на оголошення, яке вам потрібно, яке подобається. І тут що у нас є? Звісно, ось дата публікації, так само ціна, назва, і ось тут можете створити повідомлення. Це трохи пізніше. По-перше, перевіряємо фото, тобто дивимося, щоб не було пошкоджень і так далі. Дивимося все найбільш важливе. Ось тут є у нас етикетка, що зроблено в Германії. Добре, і листаєте фотки і перевіряєте стан візуально. А потім є ось, якщо бачите, опис у нас тут. Якщо бачите, деталі людина пише, скільки обертів, тобто це у нас технічні дані. І ось тут у нас є, якщо бачите, зв'язатися з продавцем, Роман. Їх рейтинг раніше був, але його зараз прибрали, я не розумію навіщо, але тепер немає у нас тут такого, як рейтинг. Ось заходите, наприклад, на цю людину, і якщо бачите, ось у нас тут є 5 плюс успішних доставок, тобто перевіряйте, звісно, продавця, бо якщо продавець має погану репутацію, то, звісно, у нього брати не варто. І потім, коли ви готові замовляти, просто треба вам відправити повідомлення цій людині. Ось натискаєте тут, і ось тут пишете собі повідомлення, там, наприклад, хочу придбати, дайте там свій номер телефону, наприклад, щоб вам можна було передзвонити або щось таке. І просто пишете. І потім ви згоджуєте з людиною ціну, і якщо все добре, просто робите замовлення і купуєте потім через OLX доставку. Звісно, не забувайте у вас в профілі вказувати, де ви знаходитесь, щоб людина могла відправити вам цей товар. І на цьому все. Дуже просто, друзі, купувати тут. Якщо відео допомогло, не забувайте і нам допомогти теж. Ставте лайк і підписуйтеся.